Наша шістдесят п'ята бригада під час повномасштабного вторгнення була новосформованою.
Інформація з Вікіпедії.
Станом на червень дві тисячі двадцять другого року шістдесят п'ята О М Б Р була однією з сорока двох новостворених військових частин, що потребували оснащення.
Виникає логічне питання, з кого була сформована така бригада, лише з професійних військових?
Всі люди здебільшого цивільні, з цивільного життя прийшли. Займались хто чим вмів, міг заробити і прогодувати свою сім'ю. Цивільні професії використовуються широко, використовуються і військові справи. Тому це не тільки кадрові військові армія, а це і професії з цивільного життя. Їх безліч, їх маса. Від повара до керувальника дроном. Я знаю багато таких хлопців, які просто були айтішниками. Всі потрібні, всі потрібні. Є необхідність в всіх професіях, і я думаю, що всі можуть себе знайти, хто захоче. Ну, я ніколи не бачив себе військовим, в принципі, але я розумію, що зараз є необхідність така захищати державу, робити те, що ми можемо, на кожен на своєму місці. А всім страшно, це нормально, це природній стан людини. Всі бояться, і в двадцять другому боялись, і зараз бояться. Думаєте, я не боюсь зараз? Боюсь. Кожного дня боюсь. І що? Це не... Це нічого не змінює, ворог є, і він суне, і він сильний. Страх тільки мотивує. Я хочу свою країну, я хочу, щоб мої діти де мали жити. Я хочу тут жити.